Добрий день, мої хороші учні! Зараз у вас українська мова. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати букву, з якою познайомились вчора. Та перш ніж ми будемо працювати з цією літерою, хочу поговорити про літеру Я. Будь ласка, нагадайте мені, які звуки має літера Я. Адже такого звука Я не існує. Є літера, яка називається Я, але вона може мати два варіанти звучання. Перший варіант – це коли ми чуємо два звуки Й, А. Коли ми чуємо такий варіант звучання літери Я? В тому випадку, якщо літера Я пишеться на початку слова або після голосної. Ну, наприклад, яма, якір, Яна, Ярик. От ви чуєте, що літера Я стоїть на початку, тому ми чітко чуємо звуки Й, А. Або, наприклад, маяк після літери А, яка є голосною, стоїть наша літера Я, яка також буде в цьому випадку е, мати два звуки, тому що після голосних літера Я також має два звуки. А буває так, що літера Я має лише один звук А, але при цьому роблячи попередній приголосний м'яким. Обов'язково це буде відрізняти її від звичайного звука А. Ну, наприклад, лялька, ля, л, да, стає м'якеньким. Няня. Також тут зустрічається двічі літера Я після приголосних, вона завжди їх пом'якшує. Тому літера Я інколи виконує таку магічну роль, як пом'якшує приголосні звуки. Ми з вами до цього вчили, що літера І може таке робити. А от бачите, і літера Я може виконувати таку функцію. І літера Ю, яку ми вчора вивчили, і ми з вами визначили, що також має два звуки Й, У. І також, якщо вона стоїть на початку слова або після голосної. Юра, да? Наприклад, ми з вами вивчили, або е, читаю. Ю стоїть після голосної А, тому ми також чітко чуємо звук Й, У. Але якщо літера Ю буде стояти після приголосного, то вона буде мати лише один звук У, причому так само роблячи попередній приголосний м'яким. От сьогодні ми будемо працювати ось таким випадком, коли літера Ю має лише звук У. Отже, давайте вивчати і досліджувати цю літеру. Подивіться, будь ласка, на діточок. Перед вами їх імена. Усюди пропущена одна й та сама буква, яку ми з вами вчимо. Так, це літера Ю. Дівчинку звати Люда, а хлопчика звати Любомир. Подивіться, коли ми промовляємо ім'я Люда, ми з вами не чуємо звук Й. Я не кажу Люда, я кажу Люда. І я тягну цей склад, і я чітко чую лише звук У. Але при цьому я бачу, що літера Ю робить приголосний м'якеньким. Тому я читаю не Луда, а Люда. Так само і в слові Любомир. Бачу, що Ю, також як і буква-чарівниця І та Я, можуть робити приголосний звук м'якеньким. Тому Любомир. Зверніть увагу, що Л – це приголосний звук, вірніше Л – приголосний звук. Тому після приголосних буква Ю буде мати лише один звук У, але при цьому роблячи приголосний попередній м'яким. Коли ж ми бачимо, що якщо після приголосної стоїть звук Ю, то ми читаємо його як У. Але не плутайте зі звичайним звуком У. Подивіться, у нас два схожих слова. Люк, лук. Люк, ось він перед вами, так, ось на малюночок гляньте. І лук, з якого можна стріляти, да, зброя така. Подивіться, і в слові люк я чую звук У, і в слові лук я чую звук У. Проте звучання відрізняється. Люк, лук. В першому випадку ми бачимо, що звук Л м'який приголосний, а стає він м'яким, тому що його робить таким буква Ю. Тому запам'ятовуємо, що буква Ю приголосні звуки пом'якшує. Тому є така різниця. І в слові люк, і в слові лук ми чуємо звук У. Але є відмінність. Літера Ю пом'якшує.
Приголосний Л. Тому ми читаємо люк. Але якщо ми прочитаємо слово як лук, це вже буде геть інше слово. Тому після приголосних по, стоїть ю чи я, ми їх завжди пом'якшуємо. Давайте потренуємось читати. Подивіться, в першому випадку у нас будуть склади зі звуком У, а в другому вже з звуком У, але з пом'якшенням. Послухайте. Лу, лю, ну, ню, му, мю, зу, зю. Другі склади я завжди пом'якшувала. Постав на паузу і прочитай самостійно ці склади. Кажуть, хрюшки кажуть, хрю-хрю-хрю, теж вивчають букву Ю. Так, як ви бачите, сьогодні ми працюємо з літерою Ю. А подивіться, які асоціації у вас цієї літери, як вона пишеться, на що вона схожа? Як зробити букву Ю? Здогадався Іванку. Букви І та О приб'ю на коротку планку. Ось дійсно літера Ю – це ніби е, дві букви, які ми вже з вами вивчили, І та О, які між собою просто поєднані. Так, давайте ще раз подивимось на наш малюночок. Що тут відбувається? Киця малює мишку. Тобто ми бачимо з вами малюнок. Зображення, да, на папері – це малюнок. Зверніть увагу, де знаходиться звук, буква Ю? Де вона знаходиться? Всередині слова. Якщо ми це слово малюнок поділимо на склади ма-лю-нок, у нас вийде три склади. Перший склад ма, подивіться, він складається з твердого приголосного м і голосної а. Ма. Наступний склад лю, той склад, на який ми звертаємо увагу. Перший звук складу лю – це звук л. Він м'який приголосний, а він м'який приголосний лише тому, що після нього стоїть ю, яка і робить його м'яким приголосним. А ю буде мати звук у. Лю. Наступний склад нок. Тут у нас перший приголосний твердий н, голосний о і приголосний твердий к. Малюнок. Наголос падає на другий склад, тобто на звук У, а пишемо зверху під літерою Ю.
Ось також випадок, коли ю робить приголосний м'яким. Давайте почитаємо слова і познайомимося. Прочитаємо перший стовпчик. Я його спочатку прочитаю, потім поясню кожне слово. Люк, тюк, крюк, трюк, ключ. Що спільного між цими словами? Ну, якщо бути дуже уважним, ми можемо побачити, що люк, тюк, крюк, трюк е, мають однакове закінчення, да? Юк, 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 юк. Тільки додаються перші приголосні, змінюються. І так, люк ми вже з вами бачили, я думаю, вам не потрібно пояснювати, він у вас є на малюночку. Слово тюк. Тюк – це коли, наприклад, якийсь щільний згорток якихось речей, взагалі чого-небудь. От, наприклад, тюк сіна, коли щільно поєднали між собою сіно. Може бути тюк речей, коли згорта-, згортають велику кількість одягу. Да? Тобто тюк – це згорток, щільний згорток якихось небудь речей, предметів. В даному випадку ось перед вами тюк сіна на малюночку. Далі крюк. Ну, я думаю, всі розуміють, що таке крюк, да, за що, за нього можна щось чіпляти. Так, трюк. Трюк – це якийсь ловкий прийом, метод. Наприклад, ось хлопчик робить трюк на скейті, може бути трюк на велосипеді, якийсь акробатичний трюк, да, в цирку. Далі ключ. Я думаю, мені не потрібно пояснювати це слово, ми ще поговоримо над цим словом, попрацюємо. Наступний стовпчик. Люди, салюти, тюлені, верблюди, ключка. І так, пояснюю. Люди, в принципі, ви знаєте, що таке салюти, знаєте так само, да, зазвичай на свята а, пускають салюти. Зараз, звичайно, ніхто салюти на свята не буде пускати в наші часи, тому що ви знаєте, що у нас війна, а коли запускають салюти, то це звучить а, достатньо а, страшно, тому що схоже на звуки вибухів, а, і тому а, прийнято зараз у нас в країні не запускати салюти і феєрверки, щоб не лякати людей.
Тюлені. Тюлені, ось це такі тваринки. Верблюди, також, я думаю, ви знаєте, ми вже говорили про верблюда. І ключка. Ключка, ось у вас також на малюнку, да, використовують для гри в хокей. Подивіться. Наступний стовпчик. Любов, рюкзак, костюм, капелюх, крючок. І так, пояснюю. Любов, я думаю, ви всі розумієте, що таке любов, це таке відчуття, да? Наприклад, вас батьки дуже сильно люблять, і ви їх також любите. Рюкзак, думаю, коли ми підемо до школи, у вас у кожного буде рюкзачок, якщо він є і зараз. Костюм, може бути костюм офіційний якийсь, да? Наприклад, шкільний костюм, а, може бути якийсь новорічний костюм, да, маскарадний. Капелюх, капелюх – це шляпка, капелюх і крючок. Ну, ось знову дивимося, у нас був крюк, а є крючок, да, маленький, крюк великий, крючок, якраз на вудочці можна подивитися. Так, давайте разом прочитаємо всі слова. Повторюйте і читайте разом зі мною. Люк, тюк, крюк, трюк, ключ. Люди, салюти, тюлені, верблюди, ключка, любов, рюкзак, костюм, капелюх, крючок. Будь ласка, натисни паузу і прочитай дуже виразно і гарно слова. Якщо тобі спочатку важко, читай їх по складам, але доведи це читання до того, щоб слова звучали злитно і чітко. Так, а тепер подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Скажіть, що тут зображено? Так, це ключ, який відкриває нам двері, да, замочок. Ось ключ з птахів, коли птахи відлітають в теплі краї. Вони вишуковуються ряд і утворюють такий ось ключ. А є музичний, да, ключ, який відкриває нотний стан. Отже, дивимося, що слово ключ має різні значення.
Пишемо одне слово ключ, а значення воно може мати різне. Я можу говорити а, про ключ, да, дайте мені ключ, щоб відкрити двері, або я можу сказати таке речення: у небі ключ з птахів. Тобто я розумію, що це не означає, що в небі ключ, яким я відкриваю двері, а птахи вишикувались у певний ряд. Або я е, відкриваю нотний зошит і перш ніж почати е, писати е, ноти, я пишу ось такий знак, який називається скрипичний ключ, скрипковий, да, ключ. Скрипковий ключ. Давайте трошки відпочинемо.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині, простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Чудово, відпочили, а тепер давайте трошки попишемо. І так, друкуємо е, літери Ю та речення з цією літерою. І так, спочатку згадаємо, як пишеться велика і маленька літера Ю. Нагадую, і велика, і маленька літера Ю складається з трьох елементів. Перший елемент – вертикальна лінія з допоміжної пунктирної лінії до нижньої робочої лінії.
По верхній робочій лінії ми пишемо невелику горизонтальну лінію, яка поєднує з округлим елементом. Ніби літера О, да? Літера І, літера О між собою з'єднають. Далі маленька літера Ю, так само, але пишемо ми її лише в робочому рядочку. І так, з верхньої робочої лінії ведемо а, вертикальну пряму до нижньої прямої лінії, невеличке з'єднання посередині з такою нібито літерою О. І утворюється у нас гарненька літера Ю. Будь ласка, пропишіть один рядочок, наведіть і пропишіть літеру Ю. Натискайте паузу, щоб ви могли кожен рядочок дописувати самостійно. А я продовжую вести урок. І так, наступне речення, з яким ми зараз попрацюємо, спробуємо його прочитати. Я вже бачу, що це речення складається з трьох слів. Я люблю малювати. І так, я люблю малювати. Зверніть увагу, в кінці у нас крапка, це означає, що речення закінчилося, і ми читаємо його спокійною інтонацією. Бачимо, що лише перша літера велика, тому що кожне речення ми розпочинаємо з великої літери. Будь ласка, наведіть це речення, а з нового рядочка його перепишіть, передрукуйте, вірніше. Я люблю малювати. Натискайте паузу, аби ви встигли виконувати завдання. Наступний елемент, який ми з вами будемо прописувати, це елемент, який буде зустрічатися в багатьох літерах. Це літера О, наприклад, це може бути елемент в літері А, може бути елемент в літері Д. Ну, багато літер може мати такий елемент. Зверніть увагу, що на відміну, да, від нашої друкованої літери О, цей елемент нахилений. Як цифри ми з вами пишемо під нахилом, да, так само і а, літеру О. Да, в даному випадку цей елемент ми записуємо під нахилом, він падає в праву сторону. Тому уважно слідкуйте за цим. Ну, а на цьому ми з вами зупиняємося. Сьогодні з вами ми довчили літеру Ю. Ми визначили, що вона має два випадки звуків. Це може бути звук Й, У або просто звук У.
І в кожній позиції літера Ю читається інакше. Якщо літера Ю стоїть на початку слова або після голосної, ми читаємо її двома звуками Й, У. Якщо ж літера Ю стоїть після приголосного звука, от в даному випадку люблю, да? Л – це приголосний звук, то ми читаємо як звук У, але при цьому ми пом'якшуємо приголосний. Тому у нас не лублу, а люблю. Будь ласка, ваше завдання ще раз гарненько прочитати слова, з якими ми сьогодні познайомились. На цьому урок завершився.